Вітаю вас, діти та батьки! На минулій нашій відеозустрічі я знайомила вас з числом та цифрою 4. Щоб пригадати число та цифру 4, пропоную вам пограти у гру «Порахуй та визнач».
Погляньте на екран. У меблевому магазині продавці розставили меблі. Пропоную вам визначити, яких предметів 4 у кімнаті, та поставити відповідні цифри у кругу. Скільки диванів ми бачимо у торгівельному залі? Так, у торгівельному залі лише один диван. Яка цифра відповідає числу 1? Так, число 1 на письмі позначається цифрою 1. Тепер пропоную визначити кількість шаф. Одна шафа, дві, всього дві шафи. Яка цифра відповідає числу 2? Так, число 2 позначається цифрою 2. Скільки столів поставили в торгівельному залі? Давайте визначимо. Один стіл, два, три. Всього три стола. Яка цифра відповідає числу 3? Так, число 3 на письмі позначається цифрою 3. А тепер пропоную визначити кількість стільців, які виставили в торгівельному залі. Один стілець, 2, 3, 4. Всього 4 стільці. Яка цифра відповідає числу 4? Так, число 4 позначається цифрою 4.
Тепер ви завжди зможете визначати число предметів та позначити цифрою кількість цих предметів. Ми з вами вже орієнтувалися у просторі відносно себе та відносно заданого предмета. Сьогодні я хочу навчити вас орієнтуватися у просторі в межах кімнати.
Погляньте на картинку. Діти, як ви думаєте, який предмет меблів стоїть біля вікна? Так, біля вікна стоїть ліжко. Що стоїть праворуч від вікна? Так, праворуч від вікна стоїть стіл. Що висить над столом? Так, над столом висить книжкова полиця. Діти, погляньте, хто сидить на ліжку? Так, на ліжку сидить ведмедик. Які предмети лежать під ліжком? Так, під ліжком лежать різнокольорові коробки. Який предмет висить угорі кімнати? Так, угорі кімнати висить люстра. Який предмет лежить унизу кімнати? Так, унизу кімнати лежить килим. Що стоїть ліворуч від шафи? Так, ліворуч від шафи стоїть лампа.
Пропоную вам визначити місце предметів меблів у вашій кімнаті. Важко уявити кімнату без столу. На стіл ми виставляємо посуд для прийому їжі. За столом ми малюємо, ліпимо. На стіл ми ставимо світлини наших рідних, а також вази з квітами. Тому сьогодні я пропоную викласти зображення столу з головоломки Танграм. А допоможе нам в цьому ось така картинка. Існує дуже багато видів столів. Вони відрізняються за формою – круглий, квадратний, прямокутний, за призначенням – журнальний, письмовий, комп'ютерний, за матеріалом, з якого вони були виготовлені – дерев'яний, скляний, пластиковий. Але не існує, мабуть, оселі, в якій не було б кухонного столу. Тому сьогодні я пропоную створити кухонний стіл та стільчики до нього.
Для аплікації нам знадобиться аркуш паперу, кольоровий папір, клей, клейонка, серветка, ножиці та наш творчий пензлик. Ножицями нарізаємо прямокутник по лінії на смужки. Викладаємо наші смужки на аркуш паперу. На клейонку кладемо смужки по черзі, набираємо клей на кінчик ворсу, наносимо клей на заготовку.
Приклеїмо на аркуш паперу. Зайвий клей витираємо серветкою. За бажанням можна стіл накрити скатертиною. Ось такий стіл та стільчики вийшли у мене. А які меблі зробите ви?